В світі багато чудових країн. Мені наймитліша, найкраща країна, яка піднялася мов Фенікс руїн. Безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була, волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина. Хвилюється колосом стиглі хлібів. В садах і дібровах вечірні часи, Чарує нас пісня, дзвінка, Солов'їна і чути співочі дівчат, голоси, Пісенна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина, над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина, хай буде щасливим твій вільний народ. Прекрасна моя Україна.